Зайченя,що любило лічити. Єва Василевська. У мами зайчихи була купа дітей. Найстарше зайченя, старше зайченя, середнє зайченя, молодше від середнього зайченя, маленьке зайченя і нарешті найменше зайченя. Усі вони були діти як діти, бігали навипередки, перекидалися, грали в квача, а бувало, що й билися. Тільки найменше зайченя нічого цього не робило, воно лічило. Бувало, сяде біля нори, йти далі воно не наважувалося, бо було трохи боягузом, та й ну лічити. От повзе стонога, поспішає десь у своїх справах, перебирає усіма своїми ста ніжками, а зайченя вже лічить. Одна нога, друга нога, третя нога. Не встигло воно ще сказати четверта, як стонога й слід прохолов. Ну й нехай, думає зайченя, воно надто швидко ходить, краще я лічитиму щось інше. Піднялося зайченя навшпиньки, озирнулося навкруги. Неподалік у ямці гніздечко. У гнізді на травичці, на соломинках, на м'якому пір'ячку яєчка лежать. От добре, зраділо зайченя, тепер можна спокійно полічити, адже яєчка нікуди не втечуть. Сіло воно зручніше та й почало. Одне яєчко, друге яєчко, третє яєчко, четверте. У цей час щось швидко засвистіло в повітрі, і жайворонок, швидко-швидко махаючи крилами, опустився в гніздо та прикрив яєчко усім своїм тілом. "Що ти тут робиш?" – крикнув він зайченяті. "Ти чого мої яєчка розглядаєш?" "То я, я це, я хотів", затинаючись, прошепотіло зайченя. Адже воно було трохи боягузом. "Нема чого тобі тут робити. Іди грайся собі", – суворо наказав йому жайворонок, підгрібаючи дзьобом яєчка до себе. Пішло зайченято геть, голову повісило. Виходить, нема чому йому полічити. Дивиться, аж на землі прямо у борозні лежать пшеничні зерна. Багато-пребагато. Мабуть, коли сіяли, пшениця з мішка просипалася. От добре. Тут вже ніхто мені не завадить, зраділо зайченя й заходилося швиденько лічити зерна. Тільки-но долічило до чотирьох, як раптом над головою у нього щось зашуміло, заверещало, заплескало, заклекотіло, і прямісінько на нього звалилася з неба горобина зграя. В одну мить горобці підібрали всі до єдиного зернятка і фур полетіли геть. Прикро стало зайченяті, так прикро, що воно аж заплакало. Пішло додому, лягло на своє місце біля стінки, лежить та й сопе від образи. Увечері повернулися додому всі зайченята. Найстарше зайченя, старше зайченя, середнє зайченя, молодше від середнього зайченя і маленьке зайченя. Поїли вони, відпочили, І ну знову гратися. Захотіли зайченята пограти з найменшим братиком. Одне за ухо смикнуло, друге за ніжку потянуло, третє полоскотало, але зайченя ображається і грати не хоче. Спати йому пора, вирішила мама зайчиха. Кинула всі справи, узяла зайченята на коліна й стала заколисувати. Лежить зайченя на колінах у мами зайчихи. Затишно, тепло, очі самі так і закриваються, а у отворі нори шматок неба видніється, синій самісінький і весь у зірках. Ну тепер ніхто мені не завадить, вирішило зайченя. Усі до єдиної зірки полічу. І почало: одна зірка, друга зірка, третя зірка, четверта. Тсс, сказала мама зайчиха своїм зайченятам. Тихіше, наше найменше зайченя заснуло. Казку озвучила Мілана Шейко, студія дитячого телебачення Новіна ТВ.